Шановна громада, вітаю всіх. Вітаю від імені військовослужбовців. Як я вже трішечки наговорював, дещо проблематичні питання були з придбанням обладнання для наших військових. Ми успішно пройшли цю процедуру, хоч воно й затягнулося в часі. Вже більше трьох місяців ми граємося з цим, поки все це встаткували, домовились, облаштували, отримали всі дозвола, пройшли тендерні процедури, всі питання обговорення, оспорення, оскарження, все це успішно пройшли і вже частково ось можемо допомогти нашим військовим. Виконуючий обов'язки командира військової частини Василь Вікторович Каленик, наш земляк, мали вже вирушати на схід, відвести все це обладнання йому, але зараз в нього відрядження службове є якраз, то він повідомив і заїхав особисто забрати ось ці всі налаштування. Ну, чому я це розповідаю, щоб так, знаєте, дуже багато є ремарок в мою сторону, шпильок, що я там пробую піаритись на цьому, шановні земляки, дорогі мої, не збираюся на цьому заробляти собі рейтинг чи піаритись. Моє завдання – допомогти нашим військовим і нашим землякам для того, щоб я не їздив і не схиляв у шані голову і не згадував, що вони загинули, а допомогти максимально всім, щоб вони повертались живими і здоровими. Тому от саме це, це не є піар-компанія, це є інформація. Те, що ми змогли придбати за бюджетні кошти, і те, що ми будемо придбавати за кошти донатів, за волонтерські кошти. Тому сприйміть, будь ласка, це правильно, без упереджених якихось дій, думок і обливання брудом, як мене чи когось іншого. Але хочу все-таки подякувати за розуміння і депутатському корпусу в першу чергу, за те, що з розумінням поставилися всі одноголосно за те, щоб купувати і виділяти бюджетні кошти. Загалом було у нас шість клопотань, п'ять практично ми вже проведені закупівля, вони вже є. Зараз особисто хто зможе забрати, як Василь Вікторович, зараз особисто я повезу на схід. Про це вам всім поінформую. І в нас ще на черзі два клопотання, які вже ми отримали погодження від обласної військової адміністрації. Відповідно, вже передбачаємо кошти, ось буквально на днях сесію міської ради, і вже оголошені тендерні закупівлі на очікувані кошти, і ми успішно справляємося. Загалом коштів Виділено близько чотирьох мільйонів гривень. Поки що це три і дев'ять з невеличким хвостиком. Кошти ще є на закупівлю, тому продовжуємо процедуру і продовжуємо допомогу нашим Збройним силам України і силам оборони. Я передаю вітання від усієї громади Жашківщини через Василя Вікторовича нашим хлопцям, нашим дівчатам, там всім Збройним силам України. Я щиро вірю в те, що ось такими невеличкими придбаннями ми збережемо і здоров'я, і наблизимо перемогу. Дякуємо за службу.
Дякую, дякую вам. Це мавіки, вони літають, дивляться обстановку, що робиться спереду, тобто вони попереджають наступ, попереджають безпеку. Оце я тримаю зараз Mavic Т три, це нічний Mavic, тобто він для спостерігання тільки вночі. Його можна і днем використовувати, але він ефективний вночі. Тобто, бо в основному, як вони, вони лізуть або рано, ранесенько, або під вечір, коли вже смеркло. О, це днівний Mavic, да, це днівний Mavic теж наблюдає. Він наводить, він для артилерії хороший. Наводить, знімає координати, тобто можна подавати координати артилерістам, мінометникам, і відповідно мінометники вже будуть працювати, ну, завдячуючи оцим мавікам. Тепловізори, опять же, тепловізори це в ніч вони наблюдають, чергують, в окопах стоять, вони наблюдають, щоб ніяка зараза не підлізла. Тобто нам нічні ці тепловізори теж потрібні, тому що так просто, а там ночі дуже-дуже темні, тобто без тепловізора там ніяк вночі. Так само десь і при переміщенні чи на техніці теж може взяти і водій цього тепловізора, тобто він буде, світ не включає, він себе не виявляє, він може спокійно собі їхати за рахунок цього тепловізора. Тобто це, це дуже велика, дуже велика допомога. Я вам щиро вдячний, Ігор Андрійович, щиро вдячний, бо зараз дуже велика проблема оце достати, достати отакі, особливо ці нічні мавіки, дуже велика проблема, тому що їх зараз якби в Україні, ну ви самі знаєте, що воно таке, як його шукати і доставати, тому що ну, його в Україні зараз немає.
Так, досить вартісні речі. Якщо сказати, оце тільки оця невеличка купка, це із тепловізорами, і з квадрокоптерами майже шістсот тисяч гривень. Ну, цифра відносно велика, маленька, але все рівно їх людям дуже важко донатити, а ми з бюджету міської ради готові виділяти для того. Тому я Подяка, оскільки мені так я також долучився, але тут працює вся громада, тому що це є надбання нашої громади, депутатів, є надбання членів виконавчого комітету та й працівників міської ради і кожного жителя нашої громади, бо кожен потрішечки, по крапелинці, але долучається до придбання ось саме таких от пристроїв.
Ну і від себе особисто, і від моїх військовослужбовців хочу вам подякувати і вручити отаку подяку. Бо тому що якби не ви, то, в принципі, я б не знаю, волонтери, ну, ну не знаю, що б ми робили і як би ми викручилися в тих, тих чи в других ситуаціях. Щиро вам вдячний,
Дякую вам, і якщо вам ще буде необхідність в якихось пристроях, то, будь ласка, ми чекаємо від вас. Ну, ми не зламаємо того законодавства, яке встановлено, тому клопотання, будь ласка, тоді ви готуєте, а далі ми процедуру вже, я кажу, немало зусиль це коштувало, але процедуру ми відпрацювали.
яке є. Якщо маємо, то маємо, да.
Зараз ми знайшли шляхи примирення з усіма службами, вже напрацьовані ті постачальники, які пропонують, ну і тендерні процедури ми вже також відпрацювали. Тому я надіюсь, що в подальшому <coughs> придбання вже буде набагато швидше, бо вже стежки ми протоптали.